Почалося воровство. 3-4 роя. Вириваємо всі язики, викидаємо, лазити по деревам, в траві вони скупчилися. Хочу розповісти, для чого маткам підрізається одне крило. Обратіть внимание, тут стоять вулики, на вуликах стоїть дно. Тут стоїть один вулик, він без дна. З цього вулика вийшов рой, ну, напевно, місяць назад, неділі три назад вийшов рой. За счёт того, що крило у матки підрізане, матка не змогла вместе з роєм улетіти. Тобто вони поселилися от приблизно десь в цьому районі, на траві вони скупчилися, посиділи до вечора, потім вони поняли, ну, зрозуміли, що вони улетіти не можуть, і пчоли почали вертатися в вулик. Часть пчоли вернулася в вулик від роя, а часть пчоли, оце дно від цього вулика, часть пчоли поселилася під вулик. Ось бачите, вони вже почали там буквально за півтора тижня, два тягнути язики. Ось вони повиривані, ми їх повикидали. Тобто вони поселилися під вуликом. Коли ми бачимо, приїжджаємо на пасіку, наприклад, що у нас, ну, у нас роїв зовсім небагато виходить, тому що ми робимо противороєве мероприятие, робимо відводки. Ну, з точка, наприклад, 100 сімей може 2-3 роя вийти. Того, коли ми приїжджаємо на пасіку, ми дивимося, ми бачимо скупчення пчол під вуликом. Це означає, що там поселився рой. Що ми робимо в такому случаї? В такому случаї ми прибираємо дно, вириваємо всі язики, викидаємо і ставимо той самий вулик, з якого вийшов рой. Він, ну, як правило, без матки, може бути з маткою. Ми на це уваги не звертаємо. Ми ставимо вулик без дна. Що в нас виходить? Ми ось бачимо, що пчоли скупчилися під вуликом. Ми убрали дно, вони постояли декілька годин, і їхніх язиків у них немає, і вони починають потихеньку заходити в корпус. Тепер ми поставимо днище. Різниці нема, коли його ставити. Можна його поставити на другий день, можна його поставити через неділю, можна його поставити там хоч через місяць. Бджола вже зайде в вулик, і бджола вже буде в вулику. Но бажано його поставити до того времени, поки ще не почалося воровство. Ну, щоб був менший літок, щоб їм легше було захищати своє гніздо від шершнів, від ос, ну і від тих же ж пчол воровок. Тобто ми вирізаємо язики, дно ми не увозимо, ми просто так беремо його, кидаємо за вулики там десь в лісосмугу. І потім, коли приїжджаємо наступного разу, спеціально ми не приїжджаємо на точок, щоб поставити дно. Другого разу, коли ми приїжджаємо робити якусь роботу, ми беремо дно і ставимо на місце в цей вулик. Ну, у нас не у всіх маток підрізані крила. Мабуть, я думаю, десь в третій пасіки підрізані крила. Тому що роїння у нас це рідкісне явління. Бо як пчоли набирають определену масу, ми робимо протиройові методи. Того з усієї нашої пасіки роїв вилітає зовсім небагато. Там 3-4 роя, ну, того ми можемо ними жертвувати, не звертати на це увагу. А раніше, коли роїння було більше, ми робили таке мероприятие, і це нам допомагало ловити рої. Не приходилось лазити по деревам, не приходилось постійно контролювати, улетить цей рой чи не улетить. Тобто, якщо він вилетів, він, ну, в 80% случаїв вернеться під вулик і там поселиться. Або ще буває таке, що вони оставляють матку з маленькою частиною бджіл, а вся пчола остання вертається в вулик. Тобто, виходить, наприклад, якщо вийшов рой там, вагою там, кіло 200, 1,5 кілограма, то з маткою стається там 200-300 грам, а кілограм пчоли вертається назад у вулик. Тобто, виходить, рой вилетів, але саму масу пчоли ми не потеряли. І вже коли обльотується нова матка, ми маємо нову матку і маємо ту кількість пчоли, яка й була в вулику. Тобто, вроді би, як і вулик одроївся, але його відкриваєш, пчоли в ньому абсолютно не зменшилось. Весною, як правило, у нас роїння дуже маленький процент, тому що ми, коли сім'я достигає двох корпусів, ми починаємо робити відводок. Тобто, коли сім'я набрала повністю один корпус і ми бачимо, що її потрібно розширяти, ми ставимо другий корпус і приблизно через 25 днів починаємо відбирати в сім'ї лишній розплод. Щоб в сім'ї залишилося там 5-6 рамок розплода, весь остальний розплод печатний ми забираємо на отводок. Тому, як правило, роїння в нас і немає. І якщо воно навіть є, то тим, що ми ослаблюємо сім'ю, якщо роїння тільки на початку, то сім'я виходить з роїння. І, як правило, на той момент, коли ми робимо отводки, припадає десь середина, ну, можливо, кінець акації, буває навіть початок акації. Того сім'я і на акації, плюс що ми забираємо розплод, гарно виходить з роїння. До соняшника, це у нас початок липня, сім'я набирає 3-4 корпуса пчоли. І буває таке, що перед соняшником у нас провал днів 10. Коли сильна засуха, все вигорає, взятку немає. Тоді така сильна сім'я теж буває, може заходити в роїння. От бували в мене такі випадки, що, наприклад, точок сильних сімей, вони були в чотирьох, навіть кое-хто в п'яти корпусах. От там кожна четверта, кожна п'ята сім'я, я побачив, що вона починає заходити в роїння. Що в такому випадку ми робимо? В такому випадку ми просто На цей точок в срочному порядку даємо 5 літрів сиропу один к одному. Тобто пчоли починають працювати, починають заносити його в гніздо, слажувати під розплод. Ну і, соответственно, в них з'являється якась праця, і вони починають виходити теж дуже гарно з роїння. Тобто, якщо на точку зайшло там, скажімо, приблизно із 100 сімей 20 в роїння, то з допомогою такого методу постановки 5 літрів сиропу в роїнні остається там 2, 3, 5 сімей. І то, як правило, там одна-дві більше не відроїться, а може і взагалі нічого не відроїться. У 2021 году було так, що була дуже сильна засуха. Фацелія після того, як зацвіла, зацвіла вона приблизно 5 червня. Буквально 15-17 червня температура в тіні там достигла пікова 42 градусів. І вона зразу вигоріла, зразу почерніла. Тобто після 20-22 червня у нас вже не було ніяких привісів. А сім'ї на те время набрали непогану силу. Тому приходилося сироп ставити декілька разів. Ми тоді ставили на точки по два рази сироп 5 літрів. Якщо ви не хочете лазити по деревах за своїми роями, то тоді це дуже гарний метод підрізки крила. Поки ми знімали матеріал для ролика про роїння, паралельно ми зняли корпуса на відкачку в районі 70 корпусів. Не хочеш лазити по деревах за своїми роями? Ріж матки крило.